А де мікрофон там? Ага. Ось. Defender. Захищаю, правда, я не знаю, що я захищаю, ну, написано Defender, значить захисник. Значить, що я хотів сказати. Головне, щоб не з Бліца, а Defender. Всім привіт, з вами адмін Запої, Пияка, до речі, почекайте одну секундочку. Запій. Значить, адмін в за... Не так, стоп. В запоє. Запої, ага. Запої, короче, адмін. Адмін, він же власник, він же володар. Ну, короче, каналів, автор каналів ILUXOZAVR і ILUXOZAVR Gameplay Channel. Це мій там якийсь там запис. двадцять четвертого дня моєї ізоляції, моєї боротьби. Ну, запис то перший, а день то двадцять четвертий, ну, не суть. Значить, в цьому відео я не записую відео про Майнкрафт, не... Чего, блин, что нахер? А, точно. Ой, сука, ладно, похер. Потім розберуся з этим всім дерьмом. Ой, блядь, що так важко-то, а? Я не записую відео нове ніяке. Ні по Майнкрафту, ні по Баннерлорду, ні по Ультракіл, ні по чому не записую. Ні на жоден з своїх каналів. Ще не буду записувати, ну, днів шість точно, можливо навіть і більше, хто знає. Поки що приблизно шість днів. І в цьому відео я налаштовую мікрофон, як не дивно, і буду налаштовувати його шляхом переглядання відео. Реакцію на відео Насті смішно не буде. Про відеоігри і чому, блін, персонажі в відеоіграх сексисти нахер. Хотів би я таке, це, я таке сказати, хотів би я зробити таку реакцію, проте такого відео в неї на каналі не було, здається. А можливо, до речі, вже з'явилося, і якщо воно є, то я першим же просто моментально я вмикаю запис, вмикаю YouTube, виганяю всіх нахер з хати і буду і буду переглядати це відео, бо, по-перше, я маю бути одним із перших, хто цей феєричний... Е... Ну от куди мені коментувати, ну гаразд. Цей феєричний обсьор, ну, якби за, ну, запечатлить.
Зафіксує. А по-друге, ну come on, це вже моя тема, звиняйте, тут я вже повз не пройшов би. Ну і шанс на хайп все ж є. Проте на це я не сильно якось сподівався б, ну, да ладно. <coughs> Суть не в тому, то не в Насті і не в відосі, а в тому, що я переглядаю відео точка нет, ну, наприклад, оце от відео. Значить, тут я бачу якийсь персонаж, він сидить біля багаття в якомусь локації в Сірчаному морі. Ні, так давайте терарію не треба, бо це вже брейнрот якийсь. Оце давайте відео. Опа. Так, що, що в чат пише, а ну, а ну. Де це, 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 вийшли. Ага, ну да, пиши, пиши, давай, давай. Давай, пиши, пиши, давай, пиши, давай. Я ж все розумію, чувак, абсолютно все. Угу. Що висрав, не ясно. А, то йшло до нього. <laughs> Ой, аж, аж вухо закладало нафіг. Так, от він тут щось і боїться. Ось він когось там розкремсав, ось він уже. Ух, як літа! Ух ти, ти диви, який, га! Нічого собі, який скіловий помідор, я б вже так не зміг. Ай-яй-яй. Скіловий, не скіловий, а дві тички вже пропустив. Три тички, да, блін, що з ним не так? Розминається, схоже. Аж, аж зілля лікування за, е, заюзав. Це, це якийсь бомбас, тут все бомбить, наводиться, страшно, блін. Помогіть йому хто-небудь. Ну, в принципі, він справляється до сих пір. Цей бравий герой. Правда, як його звати, я не знаю, бо хай буде безіменний його роль. Ой, яка. Ой, як! Ого! То пощастило, здається. Так, ого, зникла кудись ця жінка, воно би на краще. А ні, з'явилась знову дідька. Не пощастило нашому герою. Ще якогось чувака за собою засрала. От ну не треба ходити на побачення з альтухами з Дайвінчика, чувак. Ну от вони десь отак от і відбувають, проходять. Давай обережніше, ну вже чуть-чуть. Ай-ой-ой, оце от було дуже боляче, напевно. Ой, як пішов, все, пішов в рознос, пішов її кромсати, давай. Рви і шматай, доки не щахнуть. Диви, як затанчив, затерпів, затерпів. Терпіння треба проявляти. Так, опа, як носиться, а. Знову засрала все. <coughs> Клятий Донбас, реально. Здається, бомбління Донбаса вісім років десь так і відбувалося. Ой-ой-ой, оце от не було непогано, все ж вижив.
Так, якась ескалація. О, своїх братків вже покликала. Ну, я ж кажу, ну, не ходить, ну, ну, треба хоча б з кимось ходити на такі побачення. Ну, ніхто ж не застрахований від таких братанів і альтух. Точніше, братух альт, альтухи. Ну, все ж наш герой з ними впорався. Неймовірно. Так, далі от кремсає, кремсає своїм клинком. Чи це не клинок, ну, виглядає як клинок. Все. Альтуха його здолала, на жаль. Він то переродився, проте <coughs> приниження, яке він пережив, неможливо описати словами. І воно не перед... Та ні, все, він, він іще раз погнав. Що там під кінець відео? Ух ти, диви, що твориться. Ну давайте сюди, давайте сюди я подивлюсь. Щось новеньке. Так. Там, де він там від... де він там відкинувся в позорі? Ось тут він в позір, позірно відкинувся. О, як доджить, а? Гля, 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 як доджить. Та ти що. Все, вже научений, нав-, навчений, навчений гірким досвідом. О, як, о, як, о, як, о, як ухиляється, м-м-м, майже як ухилянт. Проте, я думаю, Т Ц К його все одно спіймають. А це вже заявочка на те, що не спіймають. Давай, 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 трошки залишилось. У тебе всі шанси є. Щоб перемогти свої, свою боязнь дівчат. Боязнь чи боязнь. Страх дівчат свій, коротше. Ух, як скільки гівна насрали. Так, це вже якісь і не братани з Дайвінчика, це взагалі хто це? Якісь ворони понасирала. Вона... Хто? З ким ти йдеш на побачення, чувак? <coughs> Дай номер. Так, от ой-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 ой. Схоже, ти не в, не в той місяць пішов з нею на побачення вон. Всюди своїм бладом пуляється. Проте blood is fuel, так що давай, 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 трошки залишилося. Ох, як ухилянт, а? Який ухилянт. Це реально заявка на втечу від ТЦКшника. Хоча я боюся, що йому навіть його сила не допоможе проти них. Оскільки це зло реально, на відміну від оцієї альтухи, я не знаю, як її звати. Вже їздить на якійсь почварі. Що відбувається? Давай же, добий її, ну. Вона там на соплях уже висить, у неї там м'ясо все звисає. Давай! О, все вже все. Так, заюзав якийсь свій магічний артефакт. Ну, маг проклятий єретик, що ж поробиш. А як отгрібає, а, хорошо, прям сочно отгрібає.
Ну все ж вижив, диви. Раз, два, як красиво. Оце було близько. Ой, як красиво, диви, диви, диви. Це просто танок зі смертю, реально. І почалося все, вже все, фінал, здається. Боляче. Ну терпімо, терпімо. Уже дуже боляче. Но ще все ще можна стерпіти. Уже не мене стерпна біль. Просто. Ти диви, все ж якось затерпів. Та ну вже, ти подиви, цей хлопака забив цю альтуху до півсмерті. Навіть пережив її вогонь. Красава. Ось стоїть, дивиться на неї. Вона дивиться на нього. Він хизується своїми дорогущими шмотками від Гуччі. Вона його привітала, правда, ще він не знаю. А він подякував, ну, виховання все-таки вічлива людина, як не як. Ага, тут програмісти, педіки ви, ви, вилетіли, так, ага. І на що цього все. Ну, схоже, наш герой спустошений після такої феєричної перемоги. Так, і, до речі, героя звати ILUXOZAVR GC. Когось нагадую. Після такого я точно, після такого й ні. О, одна дівчина для мене. Виправився, подивіться. Мене не страшна. Трошки заспойлерив фінал. Ой-ой-ой, все. Це вже брейнрот, тому я зупиняюсь. Ось такий ось у нас герой. Як він радіє тому, що він побив дівчину до півсмерті. Ну, от такий от у нас герой, базовик, Сігма, як там таких ще називають. В моєму розумінні таких називають виродками. Ну, це не моє розуміння, а нав'язане суспільством. Тож, все-таки чувак зробив те, що він мав би зробити. А саме, ну, показав справедливість і поставив на місце альтуху з Дейвінчика, яка прийшла на бійку навіть, на рандеву навіть не одна, а зі своїми братками, навіть і якимись ще почварами, яких він навіть все-таки здолав. Тож, віддамо шану цьому герою, і я буду закінчувати це відео, бо воно якесь дуже довго вийшло. Не знаю чому. Я боюсь, що звук цього відео вже не виправити. Ну що ж тоді. Всім пока.